дванадцятого січня у Господарському суді Сумської області відбувся попередній розгляд справи в особі позивача відділу комунального майна Конотопської міської ради до однієї з аптек нашого міста. Пряма мова.
Сьогодні на дванадцяте нуль перше сімнадцятого року об одинадцятій годині в Господарському суду Сумської області була назначена справа щодо звільнення незаконно займаних приміщень, які були надані в оренду ТОВ фірма «Стара аптека». На сьогоднішнє засідання були залучені в якості третьої особи Конотопська міська рада, в частності сектор юридичної роботи, були залучені представники ЗМІ. Також був, виступав, підтримував нас прокурор Сумської обласної прокуратури, але, на жаль, сьогодні не з'явився відповідач на судове засідання, надав клопотання до суду про те, що не може він сьогодні з'явитися, тому справа перенесена на тридцяте число.
Вважаю, що є за що поборотися, оскільки це власність громади територіальної міста Конотоп, тому будемо докладати всіх зусиль, щоб виграти цю справу і майно, яке незаконно на даний час знаходиться в користуванні товариством «Стара аптека», повернути назад в громаду, щоб кошти від оренди також надходили в повному обсязі в бюджет міської ради.
Для зручності містян у місті продовжуються роботи з прибирання та вивезення снігу, проїжджих частин, узбіч, тротуарів та місць загального користування.
Ми знаходимося у підвальному приміщенні за адресою вулиця Братів Лузанів, сорок дев'ять, у приміщенні гуртожитку. Саме на цьому місці протягом дві тисячі сімнадцятого року планується з'явитися тир. Детальніше про це ми запитували у начальника відділу у справах молоді та спорту Конотопської міської ради Ольги Качури.
У минулому році міським головою було дано доручення відновити в місті стрілецькі тири. У шістнадцятому було відновлено роботу тиру у ЗОШ номер три, а зараз ми знаходимося по братів Лузанів сорок дев'ять у приміщенні колишнього гуртожитку заводу, в якому раніше був а, міський найбільший у місті тир.
А зараз це приміщення передано на баланс міської ради, ведуться роботи з відновлення проєктно-кошторисної документації для того, щоб розпочати в цьому тирі ремонт. Об'єм робіт тут надзвичайно великий. Звичайно ж, в планах закінчити його і відкрити тир у дві тисячі сімнадцятому році. Сподіваємося, що всі фактори, які будуть стосуватися фінансування, придбання необхідної зброї, обладнання, адже тир має, ну, несе за собою дуже багато всяких нюансів, які повинні бути виконані відповідно до чинного законодавства. Це і дозволи на зброю, і відповідні місця для її зберігання. І ви бачите, які умови тут зараз. На жаль, приміщення надзвичайно постраждале, надзвичайно роз-, зруйноване. Йому дуже багато років не приділялася увага. Тож в наших планах почати роботу тиру в сімнадцятому році. Будемо сподіватися на краще і прикладати всі максимально можливі зусилля для того, щоб вже в сімнадцятому конотопчани, молодь та мешканці нашого міста могли долучатися до військового національного виховання.
Чи буде це місце користуватися популярністю?
Думаю, що, звичайно ж, буде, адже молоді надзвичайно цікаво і молоді школярам потримати в руках зброю, спробувати з неї стріляти, навчитися робити це правильно, навчитися не лише користуватися і підпадати у мішень, а навчитися розбирати, збирати, а, доглядати за зброєю. А, я думаю, що це буде надзвичайно цікаво і не тільки хлопцям, але й дівчатам. Адже, як нам показує приклад тиру у третій школі, то однаково цікаво це і малечі, і дорослим старшокласникам, і пересічним мешканцям міста, і що хлопці, що дівчата однаково рвуться і тяготіють до цього. А, тримаючи в руках зброю і вміючи нею користуватися, а, прих-, прийде усвідомлення того, наскільки це небезпечно, наскільки це відповідально і наскільки зараз ми повинні це розуміти в тих умовах, в яких знаходиться наша країна.
Як бачите, роботи тут дійсно багато, тож доведеться добряче попрацювати. Ну, сподіваємося, що все задумане вдасться реалізувати і конотопчанам це місце прийдеться до вподоби. Триває реєстрація для участі у пробному зовнішньому незалежному оцінюванні. Всі подробиці ми з'ясовували у начальника Конотопського міського відділу освіти Ольги Безпалої. Розпочалася реєстрація для участі у пробному зовнішньому незалежному оцінюванні. А скажіть, для чого, власне, пробне З Н О потрібно?
Ми радимо всім випускникам шкіл і особам, які планують в цьому році вступати до вищих навчальних закладів, пройти процедуру пробного зовнішнього незалежного оцінювання. Для чого вона потрібна? Перш за все для того, щоб психологічно адаптуватися до проходження З Н О, для того, щоб спробувати саму процедуру, для того, щоб мати вже певний досвід роботи із тестовими бланками, з тестовими зошитами. Ну, звичайно ж, для того, щоб побачити свої сили і розрахувати час на виконання тих чи інших завдань.
А коли саме триває реєстрація для участі у пробному З Н О та як саме потрібно зареєструватися?
Зареєструватися на, для проходження пробного зовнішнього незалежного оцінювання можна з десятого по тридцять перше січня на сайті Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти. Для цього треба зайти на сайт цього центру, знайти вкладку «Пробне З Н О» і там здійснити кроки реєстрації.
Вони дуже прості, з ними може справитися кожен учень самостійно. Ну, єдине, що треба зробити, це, звичайно, роздрукувати квитанцію і сплатити протягом трьох днів після реєстрації у одному з відділень банків в місті Конотопі або в іншому.
Отже, процедура є платною, а скільки вона коштує?
Процедура є платною, коштує вона трішки більше ста двадцяти гривень, там, по-моєму, сто двадцять дев'ять гривень, але я переконливо раджу всім батькам е, спрямувати своїх дітей на проходження пробного незалежного зовнішнього оцінювання хоч би одного з предметів. Ну, дійсно, для того, щоб дитина ознайомилася з процедурою і потім, коли буде вже складати основну сесію, щоб дитина вже до цього була підготовленою.
А коли саме буде проходити пробне З Н О та з яких предметів?
Пробне З Н О буде проходити в дві сесії. Перша сесія буде проводитися першого квітня. Це можна буде спробувати свої сили у зовнішньо незалежному оцінюванні з української мови. Друга сесія буде восьмого квітня. Це всі інші предмети, що виносяться на З Н О. Але я вважаю, що варто і одного предмета, однієї процедури.
А коли розпочнеться реєстрація для основного З Н О?
От до основного З Н О і, зокрема, до реєстрації, треба підійти батькам уже дуже-дуже серйозно. Розпочнеться реєстрація шостого лютого і завершена вона буде сімнадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року. Зареєструватися учні можуть на чотири предмети і не більше, ніж чотири, можна менше. Але ж новинка цього року те, що три е, державні підсумкові атестації, що здають учні одинадцятих класів, вони будуть здаватися в форматі З Н О. Тобто важливість цього є дуже великою. Ну і хотілося б сказати, наголосити увагу телеглядачів, що е, реєстрація на основне З Н О, вона обов'язкова і проходження зовнішнього оцінювання є обов'язковим для всіх випускників загальноосвітніх навчальних закладів міста. Тоді як пробне З Н О, про яке ми сьогодні говоримо, участь у ньому є суто добровільна.
Район на район зійшлися підлітки нашого міста у змаганнях з дворового хокею.
Змагання проходять дуже на високому рівні. Ви бачите, і грають і діти, і батько стоїть у воротах. Бистро, динамічно і хороша гра.
Можна виділити якусь команду, яка грає найкраще, чи всі приблизно на однаковому рівні?
Приблизно команди на одному рівні грають, грають добре, стараються, кожен віддається грі.
На майданчику Лісово сорок вісім проходять змагання з дворового хокею, в яких приймають мікрорайон, команди мікрорайонів міста. Це житловий масив, це К В Р З, це Лісового, це Воронцова. Тобто всі представники з мікрорайону привели дітей, які приймають сьогодні участь в цих змаганнях.
Вік дітей різний?
Вік дітей від дванадцяти до чотирнадцяти років, тобто ця вікова категорія сьогодні приймає участь.
Ти, я бачу, учасник змагань. Грав чи будеш грати ще?
Да, грав і ще буду.
Як тобі змагання?
Подобаються змагання, почаще б такі.
Спорт є спорт.
Ви, я бачу, сьогодні єдиний з дорослих граєте в хокей. Чому ви вирішили долучитися до змагань?
Так получилось, попросили хлопцы. Я привел трех бойцов, нас пригласили сюда поиграть. Вот привел трех бойцов, играют
На воротах стоїте чи граєте?
на воротах. Стою, пока играю на воротах.
Вам забили голи?
Три.
Мені подобається хокей тим, що тут можна дуже багато розважатися. Тут це дуже енергійний, енергійний вид спорту.
Міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» всіляко підтримує спортивні ініціативи дітей нашого міста. І навіть якщо у дитини немає ковзанів, вона може їх взяти безкоштовно.
У нас е, комната школьника працює рядом возле цього майданчика. Тобто там є і жіночі ковзани, і також, також є мужські. Будь ласка, кожен може підійти, взяти безкоштовно е, при посвідченні документа і, будь ласка, на ковзанки безкоштовно можна займатися. І е, сьогодні працюється здесь змагання на Лісово сорок вісім, а також планується на генерала Тхора шістдесят один А при сприятливих погодних умовах продовження заливки ковзанки і розпочинатися також там вже будуть змагання такі ж самі з хокею.
Гра в хокей була запеклою і час підводити підсумки. Третє місце посіла команда району «Житловий масив». Другими стали представники району Лісового, а перемогу святкувала команда Підлипного. Переможці змагань були нагороджені грамотами та призами від міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Наприкінці минулого тижня з тринадцятого на чотирнадцяте січня ми відзначали ще одне свято із різдвяно-новорічного циклу. І з нагоди цього в закладах освіти та культури нашого міста відбулися святкові заходи. Ми стали свідком одного з тих, що проходив в Центрі дитячо-юнацької творчості.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір і дорослим, і малечі. Щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові. І багаті, і веселі, і на дворі, і в оселі. Щоб Господь оберігав, вам усе потрібне дав, щоб ви квітли з кожним кроком, отже, всіх вас з Новим роком. Щедрик, щедрочка, прилетіла Стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овочки покотились, баранички народились. Ще щедрик, щедрочка, прилетіла ластівочка.
Прийшли щедрувати до вашої хати. Щедрий вечір, добрий вечір, тут живе господар, пан володар. Щедрий вечір, добрий вечір, а його багатство золоті руки. Щедрий вечір, добрий вечір, а його потіха хороші діти. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Заходьте, гості дорогі!
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю.